Не пройшло і декількох місяців, як Бедронка знову попадає в скандал і знову е, буде оштрафована за те, що просто-напросто плює своїм е, покупцям в лице. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підтримуйте канал. Ми поговоримо сьогодні і про е, дану ситуацію, згадаємо минулі ситуації, також поговоримо про е, негативну роботу, скажімо так, е, е, Бедронки і її відношення також до працівників, яких постійно не вистачає. Е, Вдячний за вашу підтримку і погнали. Отже, Бедронка знову буде покарана за свої акції. Про це повідомляє Управління з питань конкуренції та захисту прав споживачів. Воно звинуватило Бедронку в порушенні колективних інтересів клієнтів під час двох рекламних кампаній з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто вже зовсім свіжі акції. До цього е, також їх було оштрафовано і вони мали е, повернути людям ваучери там по двісті злотих, якщо я не помиляюсь. До того також їх штрафували і фактично немає року, щоб Бедронку не штрафували на якісь шалені суми коштів. Е, говориться про те, що мережу можуть оштрафувати в цей раз на суму еквівалентну десяти відсоткам річного обороту. Але я також думаю, що, по-перше, ці справи будуть затягуватись, як і всі інші, і е, адвокатів, юристів різних в Бедронки дуже багато, вони будуть з цим е, е, працювати, так, і ці штрафи платити там ніхто не буде. Увага, УОКІК привернули акції, що проходили в січні та лютому цього року. Називається спеціальна шрьода, а також Валентинкова шрьода. І за умовами акції за купівлю певних товарів клієнтам повертали сто відсотків вартості цих товарів у вигляді ваучерів, які вони могли також розрахуватись в Бедронці. Однак, на думку управління, в рекламних повідомленнях мережа недостатньо чітко поінформувала покупців про умови акції. Одразу хочу сказати, що є дуже багато людей, які люблять бідро-, які люблять Бедронку, які ходять в неї, і е, є бідронки кращі, є бідронки гірші, але в загальному, давайте бути чесними, жоден, жодна інша мережа супермаркетів не обкладається такою кількістю штрафів, як це робить Бедронка. Так? І от вони ніби хочуть з однієї сторони постійно там конкурувати з Лідлом, ніби вони там якісь там найдешевші магазини в Польщі, але насправді ні один, ні другий магазин в найдешевші не входить. І це по-перше. А по-друге, як мінімум в Лідла немає такої кількості проблем, як є в Бедронки. Бо Лідл, я не пам'ятаю, щоб Лідл хтось штрафував за те, що вони там намагаються якось обдурити чи навмисно, чи ненавмисно своїх покупців. Президент ВОКІК звинуватив мережу в порушенні колективних інтересів клієнтів, що карається штрафом до десяти відсотків річного обороту.
І, власне, розповідає Томаш Хросний, президент управління конкуренції та захисту споживачів, вибір рекламного контенту та спосіб його подання не повинні вводити споживачів в оману. Згідно з вимогами, повідомлення рекламного характеру має містити найважливішу для споживача інформацію. Клієнти Бедронка купували товари, думаючи, що таким чином заощадять на купівлі продуктів, які обиратимуть самі. Як виявилось, ваучер можна було використати лише на певні продукти. Наприклад, на купівлю трьох шоколадок клієнти отримали ваучер, який можна було використати на купівлю косметики. І виходить, що клієнти просто додатково купували товар, який, можливо, їм був навіть не потрібен, і думали, що зможуть його використати там на будь, на купівлю будь-яких товарів. А далі ці ваучери були тільки на ті товари, які, скоріш за все, гірше просто в бідронки, в бідронці продаються. І з однієї сторони вони ніби хотіли заохотити людей купувати більше, а і з іншої сторони, цим же заохоченням хотіли підвищити рівень продажу неліквідних товарів, які вони в будь-якому випадку десь продали б комусь на, за безцінь, так? Або там би просто стік термін дії. Керівництво Бідронки не згодні з звинуваченнями. Як пояс-, як пояснив Джеронімо Мартінс, польська клієнти були достатньою мірою поінформовані про умови акції. Повну інформацію про умови, про умови акції було розміщено на сайті, в магазинах і на самих ваучерах. Але бачимо, що УОКІК, якби, коли вони вже публікують якусь інформацію, то, скоріш за все, вони, вони вже провели своє розслідування і, скоріш за все, що так і якби буде якби таке рішення прийнято про цей штраф. А з іншої сторони, те, про що ми говорили на початку відео. Адвокати, юристи Бідронки будуть цю справу затягувати, будуть судитися, і ще дуже-дуже багато років ніхто нічого сплачувати не буде, бо на них вже і так висить дуже багато штрафів, і наразі взагалі невідомо, чи вони бодай один штраф сплатили. Що хочу сказати. Є дуже багато людей, які виступають там проти Ашана, проти Лідла, проти якихось інших там Керефура, інших магазинів, Кауфланда. От. І при цьому так, є досить багато людей, які підтримують саме Бідронку. І я згоден, що Бідронка – це е, магазин, який, ну, їх є дуже багато, тому в них дуже легко попасти, як і в Жабку. Але насправді рівень е, обслуговування клієнтів, рівень е, там, їх торгівельних зал, те, як ці всі товари в них розкладені, як це все відбувається, так само бардак з цими акціями, це все показує, що їм або максимально не вистачає персоналу, або вони просто вибрали таку стратегію і максимально халатно відносяться до своїх покупців. Чи варто е, Підтримувати тих, хто халатно відноситься до своїх покупців, чи може все-таки краще вибирати якісь магазини, які нормально відносяться до своїх покупців, так? Будь-який інший. От, вирішувати вам. Що стосується працівників Бідронки, то я вже неодноразово так робив відео про е, штрафи, які Бідронка отримує. І мені багато хто пише, а чому ти не робиш там відео про інші магазини? Напевне, тобі хтось платить, щоб ти там Бідронку мочив. Так а немає штрафів і немає таких скандалів з іншими магазинами. Всі інші магазини, все, всі мережі просто собі нормально працюють, в них немає жодних е, проблем з законом, і УОКІК ніколи в житті на інші мережі супермаркетів не, не нападає зі своїми штрафами, зі своїми звинуваченнями і так далі. Що стосується працівників, то в коментарях під минулими відео неодноразово також з'являються повідомлення про те, що головному, головною проблемою є саме кількість працівників, яких просто-напросто на Бідронки не можуть набрати. І саме тому роботу, яку має виконувати п'ять людей, виконує дві людини. Звісно, що ці люди більше не отримують. Бідронка таким чином, по-перше, економить гроші, так, і отримує більше чистого прибутку. Це по-перше. А по-друге, максимально знижується якість роботи, навіть якщо працівники працюють повну зміну, навіть не присідають, вони не можуть зробити роботи більше, чим, чим можуть зробити, так, бо їм просто елементарно не вистачає часу на то і так далі. І питання праців... кількості працівників Бідронок, воно не відкрите рік там, чи півроку, чи два роки навіть. Воно тягнеться стільки, скільки існує Бідронка. Так? І замість того, щоб підвищити працівникам своїм заробітну плату і зробити свої умови більш якісними і більш кращими, так, лояльними для своїх працівників, замість того вони просто цю проблему ігнорують і бачимо, що нічого хорошого не відбувається. Що стосується акцій, то також бачимо, що просто дуже халатне відношення. У них же ж є креатори, які роблять ці акції, які продумують ці акції і так далі. І чомусь одна за одною ці акції постійно мають проблеми з польським законодавством. Що думаєте з цього приводу, друзі? Як ви відноситесь до Бідронки? Чи відвідуєте ви ці магазини, чи ні? Пишіть в коментарях. Якщо ні, то в які магазини ви ходите, який магазин, на вашу думку, являється найкращим, найякіснішим. Буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.